Що спільного може бути у творчості українського поета та художника Шевченка, іспанського художника Гойї та сучасного іспанського художника і скульптора Карлоса Гарсія Лаоса?
Цю таємницю розкриває виставка «Споріднені душі» Twin Souls, душі близнюки, ініціатором та головним героєм якої став вже наш давній друг Карлос.
Близнюки, Карлос Гарсія Лаос – скульптор та живописець родом із Сарагоси, Іспанія. Він вже декілька років знайомить українських поціновувачів мистецтва з власними творами та з іспанською культурою, а твори українських майстрів представляє іспанській публіці. «Споріднені душі» – міжнародний культурно-мистецький проект Національного музею Тараса Шевченка, що відбувся у Києві за участю Карлоса, за підтримки Посольства Королівства Іспанія в Україні та Департаменту культури провінції Арагон.
Bueno, pues como he dicho, yo creo que Carlos está haciendo una, una labor tremendamente meritoria desde hace ya cuatro años, creo que ha dicho él, con un enorme entusiasmo, se mueve muy bien en Ucrania, tiene muchos contactos y está siempre viniéndonos con proyectos interesantes como este, que me parece una idea muy bonita de, de hermanamiento entre dos figuras absolutamente emblemáticas como son Goya y Shevchenko.
Карлос Гарсія Лаос вже чотири роки співпрацює з українськими митцями. У нього завжди дуже цікаві проекти. Про це свідчить і сьогоднішній проект. Він зміг поєднати таких двох символічних митців, як Гойя та Шевченко.
Y luego el papel de, de Carlos con sus esculturas, precisamente por su calidad de abstractas, se presta mucho a hacer esa especie de, de juego de, de llave, de conexión entre los dos, ¿no?
Ну і, звичайно, абстракціонізм, абстрактні скульптури Карлоса стали певним зв'язком між такими великими митцями. Виставка «Споріднені душі» репрезентує графічні твори Тараса Шевченка з колекції Національного музею Шевченка та копії офортів із оригінальних дощок Франсіско де Гойї з серії «Капрічос», що зберігаються у музеї де Гойї в іспанському місті Сарагоса. Абстрактні ж скульптури Карлоса Гарсії Лаоса поєднують минуле та сьогодення.
Устроители этой выставки создали мини такие треугольнички, где вот одну какую-то направленность мысли поставили.
Надо ходить и читать внимательно, что именно хотел сказать Гойя, что именно Карлос нашел тут, что именно у Шевченко и что он хотел сказать.
Его вот эти минималистические композиции, они наполнены энергией, в них есть какая-то фундаментальность, монументальность. И в то же время есть очень много каких-то выразительных таких моментов, которые очень сложно воплотить именно в таком минимализме.
Гойя відкрив для Іспанії гравюру, і Шевченко відкрив для України гравюру. І е, За допомогою скульптури Карлоса і цього чудового проєкту, який відкрито було сьогодні в музеї Шевченка, ми мали змогу порівняти, подивитися, обдумати, прочитати про творчість цих двох геніїв і великих синів України та Іспанії. Ну, також це зайве навіть сказати, наскільки важливий внесок це несе для культурної дипломатії між нашими двома країнами, Україною і Іспанією.
I'm uh, working uh, four years uh, to connect uh, Ukrainian culture with uh, Ukrainian culture.
Вже чотири роки я докладаю зусиль, щоб поєднати українську культуру з іспанською.
So this is uh, like uh, one more step to put uh, Goya in Ukraine, and end of this year I will try with Aragon administration to put Shevchenko in Spain.
Цей проект як крок до представлення робіт Гойї в Україні. А наприкінці року, за сприяння керівництва провінції Арагон, я спробую представити Шевченка в Іспанії.
So it's a very uh, important intercultural uh, project.
Тому це важливий міжкультурний проект.
Uh, this project started uh, six months ago in Academy of Fine Arts and Architecture.
Розпочався він півроку тому з пропозиції представників Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури здійснити в Україні проект, який би поєднав твори Гойї, Шевченка та мої роботи.
Uh, they make proposition to me to make a project here, uh, how to join Goya, Shevchenko, and my works. So it's big work, uh, six months uh, trying to make a good connection with very important people uh, who knows about Goya, very important people who knows about Shevchenko, and I think we uh, find a very big connection, very good connection um, with the concept uh, how critical uh, Goya, Shevchenko, and also me are with society, with uh, timeless concepts as mm, loneliness, hypocrisy, humanity.
Весь цей час ми працювали з серйозними знавцями творчості Гойї, а також Шевченка, і, думаю, підібрали велику гарну колекцію творів, головна ідея якої полягає у цінності для людського суспільства таких вічних понять, як самота, лицемірство, гуманність, представлених як у творах цих авторів, так і в моїх скульптурах.
Взагалі міжкультурні зв'язки – це дуже актуальна, зараз актуальна проблема. Міжкультурні зв'язки, обмін духовним, духовними та матеріальними здобутками. Раніше такого ще не було, коли були зроблені такі трансчасові, транскультурні та транснаціональні такі поєднання. Ті теми, які розглядає проєкт – материнство, героїзм, самотність, сутність, вона присутня в культурах обох країн і вона актуальна що за часів Гої та Шевченка, так і, звичайно, вже на сучасному етапі розвитку.
Вражає те, що наш сучасник, іспанський скульптор Карлос, спробував поєднати і розкрити ідею спільності, спільності душ, спорідненості душ і навіть мислення, і певної єдності між людьми, незважаючи на різний час, в який жили Шевченко і Гойя.
Дуже багато а, спільнокореневого між іспанцями і українцями. Ми запальні, ми прагнемо до кращого, ми шукаємо нове, ми не забуваємо старе, ми збережемо свої корні. І оця спорідненість, вона переплітається. Ми нація, яка береже свої традиції, яка е, здобуває свої традиції, яка будує нові традиції. І це так само нас споріднює з Іспанією.
Que se refuerza además, como he dicho, por la presencia con una imagen magnífica de los casi doscientos mil ucranianos que viven en España.
Ну і загалом іспанці чудово ставляться до українців. Це однозначно поєднує наші країни.
Країна наша багатонаціональна, як і Іспанія, звичайно, і ми повинні це розуміти, що е, без діалогу взагалі нічого не, не, не може бути. І Карлос, він якраз е, постійно на цьому, на цьому зауважує. Тобто ми ж зможемо договоритись, ми зможемо зрозуміти один одного, якщо ми тільки маємо на це бажання.
Я вважаю, що ідея єдності – це одна з найважливіших і спорідненості. Це одна з найважливіших тем, які потрібно в Україні піднімати, розвивати, пропонувати людям для, для обговорення.